Доброго ранку, друзі. Бажаю міцного здоров'я. На зв'язку Тернопільщина. Канал «Сільське подвір'я». Ой, друзі, яка в нас дубаріна. Це просто жесть. Сьогодні прочитала, що в Карпатах на горі Піп Іван мінус шість. У нас нема мінус шість. <clears throat> Але <clears throat> нуль. Може, й був би мінус, але у нас дуже позалягав туман. Дивіться, як аж просто темно. Ой, я, як завжди, як бачите, біжу на роботу. З носа підтікає, форсунки пропускають. Ой, горлі клекотить, деренчить. Але це мені не дуже то е, мішає з вами поспілкуватися, запросити вас до мого каналу, <clears throat> до підписки, до вподобайочок. Кожен раз це повторюю. Ой. Ой. Боже, Боже. Це просто жесть. Це хоч бери і якусь куфайку натягай на себе. Взяла два сведри, <clears throat> старенький, незмінний. Зверху. Хто зі мною давно, то знає, що він мені дуже подобається, хоч він старенький, але він дуже подобається, бо тепленький. Тепленький і, можна сказати, затягається під верх ось так. О. Ці теперішні сорочки <clears throat> наверх не підтягуються. Ой, Боже, Боже, як я не привикла до холоду. Як я не привикла до холоду, це просто капець. Ой, під ногами трохи болота ще є, та воно нікуди, певно, і не пропаде, то болото. Бо то вже такі дні, <clears throat> що воно вже навряд чи висохне. Ой.
Це просто капець. <laughs> Але на вулиці хоч холодно, але настрій, в принципі, зранку непоганий. Побачимо, як буде далі. Болото, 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 але травичка, дивіться, яка зелена, зелена травичка. Навіть нічого не каже, що то холодно. Ой. Ой. Ай, так, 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 одна й та сама дорога. Не знаю, що вам розповідати. Що вам розповідати? Навіть не знаю. Вчора, хто дивився мої відео, <clears throat> той знає, що я вчора їздила в район за ліками і паралельно собі прикупила взуття. Зараз покажу, яке взуття і скільки за нього віддала. Ось такі, друзі, черевики. Ой, така шнурівка і збоку замочок. Такі черевики і коштують ось ці черевики вісімсот гривень. Не знаю, на роботу мені буде, бо чоловік наповідав, щоб купити щось собі взутися, бо кросівки вже, як він каже, не канають. Холодно в кросівках. Та й кросівки вже у мене столочені цими дорогами день у день ходити. Він каже, купи щось собі взутися, бо тобі кожен день ходити на роботу. <clears throat> Мусиш у чимось ходити. Ну, якось так я купила. Що ще вчора купила? Купила ще вчора ліки, ті, що забронювала, дві пари уколів, десять ампул від суглобів. І купила чай від кашлю, чай від кашлю, шприци, магнікор для розрідження крові, хто не знає.
І на це все мені пішло без декілька гривень тисяча. Без декілька гривень тисяча. <clears throat> Ой, Боже. А що треба рятуватися? А що робити? Хребет у мене з дитинства пошкоджений. Ой, вийшла на свою гору, задихалася. І тепер він, колись я дуже сильно упала вдома на сходах, вдарилася. Тоді лікарі сказали, <clears throat> у нас тоді ще був піонерський табір. Ой, змерзло в руку тримати телефон. Треба щось думати, якийсь тримач або що, або рукавиці вбирати. Холодно, холєра. А, і тоді лікарі сказали мамі, мама мене відвела. Лікарі тоді сказали, що нічого, ніяких пошкоджень нема. Дякувати Богові, ні тріщини, нічого, <clears throat> ні зміщення. Але каже, щоб ви знали, щоб ви розуміли, жіночко, що ваша дитина почує цей удар за тридцять-сорок років. Так воно, друзі, і є. Проминуло, то було десь років, може, шістнадцять-сімнадцять. І зараз за тридцять років я вже його чую. Тягну ногу, коли мене дуже сильно болить, тягну ногу, але, як ви всі знаєте, на роботу я ходжу. <clears throat> Хоча при таких болях треба сидіти вдома, лежати, а ще краще йти до лікарні і там полежати. Уколи роблю собі сама, бо нема кому. Навіть якщо б ми жили в центрі села, то все рівно немає кому. Люди рятуються, роблять уколи самі собі. А що робити? Лікарка назначила, а колотися ти не маєш до кого йти. Колишся, колиш сама себе, бо що будеш? Неможливо терпіти. Та якось так. Так що Раз-два рази на рік це вже буде як хронічне. Ой, Господи, як холодно, Боже, як холодно. Це просто, друзі, жесть. Туман такий сильний, в руку змерзла. Ой, дивіться. Дивіться, який туман. Як це вам показати? Нічого. Ой, носа змерзла, в руку змерзла. Добре. Це туман. Туман, сплошний туман. Дивіться. Але добре, що є туман, бо якби не цей туман, то у нас однозначно був би такий добрячий мороз, добрячий. Було би мінус так, може, може і п'ять. Ось такі, друзі, справи. На такій нотці закінчується відео. Трішки з вами поговорила. Бережіть себе і своїх рідних. <clears throat> До нових зустрічей. Па-па-па-па.